І так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Конкурентна розвідка та безпека інформації в інженерії». Тема сьогоднішньої лекції – організація роботи підрозділу конкурентної розвідки. План роботи. Перше питання. Передумови створення структури конкурентної розвідки на підприємстві. Друге питання. Джерела інформації підрозділів конкурентної розвідки. Третє питання. Порядок створення структури конкурентної розвідки на підприємстві. І четверте питання. Перелік інформації, яка необхідна керівникам підприємства. Перше питання. Передумови створення структури конкурентної розвідки на підприємстві. На противагу поширеній думці про спектр завдань служби конкурентної розвідки не обмежується захистом важливих об'єктів, ресурсів, комунікацій та конфіденційних даних. Зазвичай спектр завдань відображений на НІК 7.1. Захист важливих об'єктів, ресурсів, комунікацій та конфіденційних даних, виявлення загроз політичного, фінансово-економічного та соціально-психологічного характеру у сфері інтересів компанії, інформаційна оцінка партнерів, клієнтів, конкурентів, контрактів, інформаційно-аналітична підтримка процесів підготовки прийняття і супроводження рішень компанії, систематизація результатів реалізації раніше прийнятих рішень, інформаційний контроль розвитку інфраструктури ринку, конкурентів і їх рекламних дій, інформаційний супровід власних активних дій на ринку, публікації, реклама, виставки, дезінформація тощо. І забезпечення координації взаємодії функціональних підрозділів підприємства на основі взаємного обміну інформацією про його оточення. Служба конкурентної розвідки працює над отриманням стратегічної конкурентної переваги на ринку, над існуючим і потенційними конкурентами шляхом збору і обробки інформації, виявлення можливих ризиків від рішень дій керівництва та управління цими ризиками. Конкурентну розвідку можна сприймати як частину маркетингу в бізнесі. У такому випадку у неї суттєві переваги. По-перше, її результати найбільш об'єктивні і, по-друге, будучи частиною маркетингу, діяльність конкурентної розвідки надійно прихована від очей.
Утримувати власну службу конкурентної розвідки може собі дозволити далеко не кожен підприємець, та й можливість замовити аналогічні послуги у відповідних компаніях також з фінансових причин не часто використовується. Бажання зекономити примушує ігнорувати саму необхідність перевірки партнерів і штовхає підприємців на необґрунтовані ризики. Проте така неуважність іноді обходиться набагато дорожче. Відсутність хоча б мінімальної перевірки бізнес-партнерів, ігнорування наступних наступів конкурентів може зрештою призвести до припинення діяльності юридичної особи. Друге питання. Джерела інформації підрозділів конкурентної розвідки. Конкурентна розвідка отримує інформацію з цілком відкритих джерел. Від людей, які працюють у компанії, з офіційних документів компанії, з інформації у ЗМІ та інтернет, навіть зі сміття, що так неуважно було викинуто конкурентами, з баз даних електронних та друкованих, з аналізу реакції об'єкта на слова і поведінки різних людей у звичайних та екстремальних обставинах, з джерел патентної інформації, з офіційних вітчизняних, зарубіжних та міжнародних джерел, органи влади, посольства, благодійні організації, від інформаційно-аналітичних та соціологічних агентств та центрів, зі спеціальної інформації про галузь чи ринок загалом, з інформаційних джерел про компанії даної галузі чи ринку взагалі, тощо. І це далеко не повний перелік. Тут нема нічого забороненого законом, заборонені законом дії для отримання інформації, викрадання ділових документів, провокування на злочинні дії, підкуп персоналу тощо. Третє питання. Порядок створення структури конкурентної розвідки на підприємстві. Створенню служби конкурентної розвідки передує досить клопітка робота. Перед початком організації служби конкурентної розвідки необхідно провести діагностику наявної інформації архітектури підприємства. Для цього організатори відділу конкурентної розвідки складають опитувальники, що дозволяють з'ясувати у працівників, яким чином вони отримують інформацію і як обмінюються між собою. Крім того, Грамотно поставлені запитання дозволяють виявити відділи чи людей, що затримують або заморожують дані, які надходять. Це дозволяє відповідальному за конкурентну розвідку описати наявну систему отримання та опрацювання відомостей і підготувати рекомендації для її подальшого коригування та поліпшення. Слід зазначити, що крім аналізу і вироблення рекомендацій з удосконалення обміну даними, така діагностика сприяє перевірці та поліпшенню управлінської вертикалі. Виявляються етапи, на яких провідні вказівки затримуються або не виконуються. Крім того, до обов'язкових процедур, що передують створенню служби конкурентної розвідки, відноситься також і визначення інформаційних потреб керівника. Керівник підприємства складає список запитань, відповіді на які йому необхідно знати для ухвалення управлінських рішень. Буде правильно, якщо такий самий список укладуть собі усі менеджери компанії, а в деяких випадках усі працівники. Об'єднавши ці списки, можна скласти перелік інформаційних потреб компанії. Це основний документ при створенні служби конкурентної розвідки. Особа, що створює систему бізнес-розвідки, має проаналізувати запити на інформацію, звертаючи увагу на можливі перехресні інформаційні потоки. Наприклад, і відділ реалізації, і відділ маркетингу цікавляться клієнтами та цільовою аудиторією конкурентів, причому кожен з цих підрозділів самостійно збирає і аналізує відомості. Отже, завдання конкурентної розвідки – налагодити обмін отриману інформацію у трикутнику збут, служба конкурентної розвідки, відділ маркетингу, де кожна зі сторін отримує і передає дані двом іншим. Наочно даний процес зображено на схемі. Рядовий персонал служби конкурентної розвідки у штатному розписі не обов'язково має називатися фахівцями з безпеки, розвідниками чи штатними шпигунами. Зручно, коли система конкурентної розвідки у компанії створюється таким чином, щоб працівники, які збирають і аналізують відомості, одночасно виконували свої повсякденні обов'язки, працюючи у відділі маркетингу, збуту чи бухгалтерії. Рядовий працівник відділу чи маркетингу може відповідати за збір і опрацювання даних, що надходять до його відділу. Отриману інформацію він систематизує і передає начальникові служби конкурентної розвідки. Таким чином, не будучи працівником служби конкурентної розвідки, він виконує функцію розвідника.
Працівника, що міг би поєднувати основну роботу та збір інформації для конкурентної розвідки, можна виявити практично в кожному відділі, проінструктувати та використовувати як розвідника. Налагодивши обмін інформацією між відділами та службою конкурентної розвідки, залишається виділити одну особу, яка займалася б аналізом отриманої інформації та координувала процес її збору. На наступному етапі формування конкурентної розвідки, виходячи з поставлених завдань, визначається, де можна знаходитися інформація, що цікавить компанії, і яким чином її можна отримувати. Начальник служби конкурентної розвідки складає розгорнутий перелік потенційних джерел інформації. Як свідчить практика, нерідко конкурентні розвідники-початківці захоплюються зовнішніми джерелами відомості, інтернетом, ЗМІ, менш мірою телебаченням і спеціалізованими базами даних, забуваючи при цьому про внутрішні працівників компанії та інформацію, якою вони володіють. Часто буває, що необхідні відомості вже є в компанії, але не використовуються за призначенням. Засновник компанії Matsushita Electric Коносуке Мацусіта сказав: неефективно використовуючи внутрішню інформацію, ви робите два смертних гріха. Шукаєте те, що вже знайдено, і купуєте те, що можна вже мати безкоштовно. Після того, як джерела визначено, слід розібратися, які інструментарії використовуються під час опрацювання відомостей, що надходять. Передусім, необхідно визначитися із засобами автоматизації розвідувального процесу. Мається на увазі програмне забезпечення для пошуку інформації, ЗМІ, інтернет-корпоративні бази даних і програмне забезпечення для обробки структурування, накопичення та розподілу інформації між відділами. Тут відповідальний за конкурентну розвідку тісно взаємодіє з IT-підрозділом. Водночас можна домовитися і про навчання працівників роботі з програмою та подальшим супроводом програмного пакета. З деякими джерелами інформації варто працювати оперативно і безпосередньо. Роль оперативників зазвичай виконують працівники компаній. Для них потрібно проводити періодичні заняття, на яких навчати інформаційної роботи, на виставках, конференціях, у спілкуванні з клієнтами, контрагентами та іншими категоріями джерел, що потребують оперативного контакту. Крім того, частину інформації, відповідальний за конкурентну розвідку, може купувати у спеціалізованих зовнішніх організаціях. Йдеться про так звані бізнес-довідки. Грамотне використання послуг спеціалізованих компаній часто дозволяє заощаджувати час і гроші.
Початок організації служби конкурентної розвідки представлений на рисунку. Четверте питання. Перелік інформації, яка необхідна керівникам підприємства. Нижче подано орієнтовний перелік інформації, необхідний керівникам ключових відділів вітчизняної компанії, яка займається імпортом та продажем непродовольчих товарів, для врахування системи конкурентної розвідки. За матеріалами дослідження проведено перед формуванням служби конкурентної розвідки. НІК 7, НІК 8, НІК 9, НІК 10, НІК 11. Так, про конкурентів. Директору потрібно. Про конкурентів. Хто власник, керівники, їхні лобістські можливості, партнери, постачальники, транспортувальники та розповсюджувачі. Наймовірніші дії та можливі наслідки для ринку та компанії. Про закордонних постачальників. Хто власники, яке фінансове становище, чи є гарантії своєчасних поставок, ймовірні шляхи просування на місцевому ринку. Про злиття та поглинання в даній сфері. Інформація про надання банківських, кредитних і позик, збільшення статутного капіталу, реорганізацію підприємств, фінансові показники конкурентів і партнерів. Про потенційних партнерів, хто власники, які умови співпраці, надійність. Про чинне законодавство, про можливі зміни та потенційні небезпеки. Про митні органи та чиновників. Можливі зміни в порядку оформлення вантажу та оплати мита, дані про керівний склад Енської митниці, терміни походження вантажів через митницю та можливі шляхи прискорення процедур, відомості про відносини митниці з конкурентними постачальниками та перевізниками, відомості про клієнтів, надійність, фінансове становище, гарантії своєчасних розрахунків. HR-директор. Про ключових працівників конкурентів, про зміни у штатному розписі та кадрову політику конкурентів, про відкриття вакансій у компаніях-суперниках, про наявність на ринку фахівців, незайнятих або готових змінити роботу, про умови оплати праці у конкурентів і партнерів, зарплата, премії, соціальний пакет.
Перелік інформації відділу піар та реклами, необхідної для формування системи конкурентної розвідки, про акції та конкурси, що проводяться конкурентами, спрямованість їхньої реклами, принципи формування рекламного бюджету, цільова аудиторія, способи поширення рекламної інформації, телебачення, білборди, преса, листівки і так далі. Про можливі зміни в законодавстві про рекламу та їхні наслідки. Про прорахунки конкурентів під час проведення рекламних кампаній, недоліки їхньої продукції, можливі шляхи зниження ефективності реклами конкурентів. Про існування прихованої антиреклами нашої продукції з боку конкурентів, шляхи її нейтралізації. Перелік інформації відділу маркетингу, необхідної для формування системи конкурентної розвідки. Про цільову аудиторію конкурентів, про способи розповсюдження продукції конкурентів, про ключові регіони, де розповсюджується продукція конкурентів, про ринок, яка продукція йде в конкурентів краще продається, про можливі кроки конкурентів, спрямовані на збільшення продажу, наприклад, освоєння нових територій, зміна асортименту продукції, зміна постачальників, збільшення гарантійного сроку. Перелік інформації відділу реалізації, необхідної для формування системи конкурентної розвідки. Про покупців, надійність, ефективність гарантії оплати, про потенційних покупців і партнерів, постачальники та розповсюджувачі, про партнерів і покупців конкурентів, які умови співпраці, про потенційні складські приміщення у регіонах, можливості доставки продукції автомобільним, залізничним, авіаційним шляхом і про способи поставок продукції конкурентам, контакти з аналогічними з логістичними компаніями. Після того, як проведено діагностику інформаційної архітектури та складено список інформаційних потреб компанії, можна приступати безпосередньо до створення служби конкурентної розвідки, тобто до підбору персоналу, бюджетування, визначення джерел та інструментів отримання інформації. Дякую за увагу.